Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». Мене звати Вікторія Руснак. Сьогодні говоримо про роботу Ужгородського залізничного вокзалу, який в перші місяці війни став одним з ключових хабів для евакуації вимушених переселенців. Про його діяльність нині та пріоритети на цей рік. В нашій студії голова первинного профспілкового комітету Ужгородського залізничного вокзалу Світлана Лукач. Вітаю!
Добрий день.
З початку повномасштабного вторгнення робота залізничного вокзалу змінилась кардинально. Такої кількості людей, як в перші місяці, на станції, певно, не було ніколи. Щодня до обласного центру прибувало десятки потягів з тисячами українців, які тікали від обстрілів. Разом з цим вокзал став і пунктом прийому та видачі гуманітарної допомоги. Згадайте, як це було і як організовували тоді роботу.
З перших днів війни у нас кардинально змінилася робота вокзалу. Наш керівник пішов до лав Зе Се У захищати країну, і тому ця функція виконувати обов'язки начальника вокзалу, вона призначилась мені. І ви знаєте, з перших днів спочатку прибували люди, ну, на початках у нас люди прибували не дуже, ну перший день ще так, другий день вже більше, на третій день вже починало бути гаряче. Що це означало? Це е, з кожного поїзда виходили люди, е, потоком людей, вони не знали, куди вони приїхали здебільшого. Вони виходили, заходили в вокзал, навіть деякі настільки були розгублені, що вони навіть не питали, куди вони приїхали і для чого вони приїхали. Вони сідали і сиділи мовчки. І тож нам потрібно було от скоординувати цю роботу. Я розуміла, що з кожним поїздом до нас все більше і більше приїжджає людей. І тому з цими людьми потрібно було провести роботу, відправити їх далі, щоб не створювався такий, знаєте, натовп людей. Особливо важко з самого початку, коли їхали у нас іноземні студенти. Не знаючи мови, вони приходили на вокзал, сідали, навіть на підлогу просто сідали або лягали і мовчки сиділи. До кожного потрібно було підійти і запитатися «Can I help you?» І тоді людина вже починала розмовляти. І ти вже дізнавався, що багато хто взагалі їхав до Львова. Їх там чекали, їх там збирали, а вони опинилися в Ужгороді, і вони не знали, що робити далі. І в якийсь час я зрозуміла, що ну, вже не вистачає у нас своїх уже людей, своїх сил. Я зателефонувала своїй подрузі, яка є вчителем англійської мови. Попросила її: Оксана Вільєвна, мені потрібний твій help, будь ласка. І вона, я дуже вдячна дівчатам, вчителям англійської мови, які до нас прийшли. Ми їм зробили бейджики, translator, і вони координували людей, іноземців.
Потім привели за собою студентів, хлопці, дівчата, практикували свою мову у нас, і вони кожен день теж координували людей. Дуже, знаєте, дуже гарно спрацювала у нас і наша міська рада, і обласна військова адміністрація в тому плані, що вони організовували автобуси для вивезення людей. Когось треба було на Чоп вивезти, це на кордон угорський, когось на наші два кордони зі Словаччиною. Моніторили, дивилися, де менше людей, де менша черга, туди спрямовували ці автобуси.
Можливо, ви вели якусь статистику, скільки приблизно евакуаційних потягів і українців прийняв Ужгородський вокзал за весь період?
Ви знаєте, у нас бували такі випадки, якщо от до війни у нас вісім, дев'ять, ну десять поїздів в день проходило пар поїздів, то в евакуаційних було і сімнадцять, і вісімнадцять в день. І з кожного поїзда це ж величезна кількість людей. А наш вокзал, він не є великим, він є маленьким, і у нас спроможна потужність прийняти одночасно, ну це до вісімсот людей, до вісімсот чоловік. А ви уявляєте, коли тисячі, і всі заходять внутрі вокзалу, і всі питаються, що нам робити далі. Це були тисячі. І був такий момент, коли ем, почали поїзда прибувати одночасно практично. Вони ж затримувалися із-за того, що і вже був і відносно збитий вже і графік руху поїздів, він не відповідав тому, який був до війни. І додаткові поїзда, тож диспетчера оперативно вирішували, куди вони їдуть, як вони їдуть, яким графіком вони їдуть. І е, один такий день був, що почали прибувати один за одним. І люди виходили, і було настільки багато людей, вони стояли в переходах, вони на, на сходах, і в підземному переході, в залі. Я хотіла вибігти до чергового, до диктора, сказати, щоб давайте оголошуйте, що ми будемо людей збирати на вулиці, тому що ну, натовп – це небезпечно. І мене просто при, придавили до стіни, <laughs> і я вже не могла навіть рухатись. Це, ну, це було ну, такий надзвичайна така, знаєте, ситуація, але все ж таки ми це розкрутили. І людей далі, от ми вже далі з людьми працювали. На перше, по-перше, ну, спочатку ще був такий момент, от я узнала від дочки, що у нас люди готують їжу в Дельфіні і вивозять на кордон, щоб погодувати людей. І я спитала, кажу, а можна, щоб у нас таке щось організували? Може, до нас би приїхали якось підтримати наших людей, які там... Вони думали, знаєте, у них в погляді, в поведінці було таке, вони думали, що вони нікому не потрібні. Спочатку, ну, ми приблизно могли, рахували ще скільки людей, це десь на початку квітня було вже півмільйона прийнятих нами людей.
І далі це вже збільшувалося і збільшувалася кількість людей. І за е, тою організацією, яка була у нас тоді влаштована для людей, для цього. Хоча вокзал у нас маленький, він переважно жіночий, жіночий колектив. І е, у начальника вокзалу немає ні заступника, ні секретаря. Ну, тут трошки так, така робота е, специфічна і важка, і колектив настільки зібрався, настільки об'єднався, що у нас і бухгалтерія, дівчата стояли, зустрічали людей, координували людей. У нас же ж люди були і такі, які ну, не тільки приїжджали і від'їжджали від нас, але були і такі, що поверталися назад. Це переважно чоловіки, які вивозили свої сім'ї до кордону, і вони повертались. Були такі, хто навпаки із-за кордону повертались сюди, вони їхали за своїми сім'ями. І були навіть ті, хто приїхав і зрозуміли, що в принципі там ворог десь зупинився, і в них там не відбувається такого там чогось, і що вони хотіли одразу повернутися додому. І ми координували цих людей. Потрібно було, от сажали біля себе, от дівчата наші з бухгалтерія, кадри, сажали, це мої пасажири, а це мої пасажири на певний поїзд. І коли заїжджав цей поїзд на посадку, а поїзда, до речі, вони прибували, заправлялися водою і одразу уїжджали. Це ж потрібно було, рух постійний був з тими поїздами. І вони і цих людей провожали на поїзд. Забирали їх, сажали. І це допізна, ця робота щоденна, допізна. І навіть було таке, що я казала вже, дівчата, йдіть додому, бо завтра знову нам потрібно на роботу. Сили потрібні. Вони, ні-ні-ні, ще один потяг, ще один потяг, ще у мене люди сидять, я ще повинна їх відправити.
Справді, це були такі, напевно, найважчі перші ці місяці. На вокзалі разом з вами, з людьми працювали волонтери, медики, інші фахівці. Там їм надавали їжу, всю необхідну допомогу, координували, як ви вже сказали. І чимало цих людей, які прибули, залишались в нашій області, однак велика кількість їхала й далі за кордон. Наскільки зросли тоді міжнародні перевезення і як налагоджений цей напрямок роботи?
За кордон тоді було призначено поїзда з Чопа на Угорщину. Вони їздили кожні дві години, вивозили людей. Це вже було близько десять поїздів на день. І крім того, ще автобуси, які організувала і міськрада, і військова адміністрація, вони довозили до кордону, пересаджували в інший автобус, який перевозив через кордон. Ну, тобто це була настільки налагоджена робота, що в той час, ну, це дуже нас рятувало, тому що ми могли більшу кількість людей все ж таки вивезти з вокзалу.
Кількість міжнародних перевезень сильно зросла.
Так, так, сильно зросла тоді, ну, завдячуючи тому, що там і величезна кількість поїздів, і забирали людей всіх охочих, хто там потрібний був.
Пізніше на вокзалі почали проводити різноманітні заходи, благодійні концерти, так звану арт-терапію. Як багато їх було?
До нас приходили студенти нашої Ужгородської академії культури і мистецтв і музичного коледжу імені Дезидерія Задора. Ви знаєте, настільки з задоволенням люди приходили, не потрібно було нічого казати, там умовляти якось. Вони, ну, так от, на раз все. Співали, ми відчували просто ще настрій людей, які до нас приїхали, щоб десь не дуже голосно на початку, бо це шок, шокова, шоковий стан у цих людей. І ми співали разом, співали і гімн України, і «Два кольори», і інші пісні наші українські. І час від часу. У нас була і Наталка Могилевська теж запросилася, спитали, чи можна. Ну, ну звичайно, ми завжди раді підтримати. І це підтримувало, ну, і пасажирів, і залізничників, тому що, і волонтерів, тому що ми постійно знаходились. Ми ж то людей передавали з рук в руки, а самі знаходились цілодобово на, на роботі, на вокзалі. І це досить важка праця. І більше за все я дуже боялася, що на якомусь етапі буде така втома. Втома і у залізничників, і у тих ж, і у волонтерів, які дуже нам допомагали в цьому. І... Але ми витримали, ми витримали. Це в нас такий народ дуже сильний, я вам скажу.
Допомагало хоч якось перезавантажитись такі заходи?
Да, да. І психологи, які в нас працювали, вони працювали з пасажирами, але десь і з нами, ми там перебігаєш через зал, пару слів поговорили, вони посміхнулись, сказали, все добре, ви такі молодці, ну все вже добре, вже інакше.
Пізніше також А Т «Укрзалізниця» почала запускати так звані «Потяг до перемоги», «Поїзд єднання» та інші. Їх родзинкою було й те, що на кожній зупинці можна було підписати спеціальні залізничні листівки, які згодом передавали військовим. Зупинялись такі потяги і в нас в Ужгороді. Розкажіть детальніше про цю ініціативу.
Так, з двадцять третього серпня був призначений поїзд до перемоги. Він сполученням був Київ-Ужгород, потім Львів-Запоріжжя, а згодом уже в вересні він ще поїхав до деокупованого Херсону. В цьому, в складі цього поїзда були вагони розмальовані тематично. Там і про Маріуполь, і про Азовсталь, і, ну, і Сімферополь, і так далі. Це для того було зроблено, щоб показати, що ми не забули. Ми підтримуємо, ми підтримуємо ті території, ми підтримуємо людей, які знаходяться в вимушеній окупації. І ми єдині, в єдності є наша сила. І так от шістнадцятого лютого Був поїзд єднання у цьому році, призначений з Ужгорода до Краматорська. Він доїхав, там можна було листівки підписувати, вони були згодом передані нашим військовим Зе Се У, які якраз знаходяться на Донеччині. І в минулому році м, такий поїзд теж був поїзд єднання в двадцять другому році, шістнадцятого лютого. Так от він проїхав із Рахова до Маріуполя. І ми сподіваємося, що це ще не останнє, це ще, все ще попереду, ще в наступному році. Віримо в Зе Се У.
Е, можливо, можемо привідкрити, які наступні плануємо, чи поки ще невідомо.
Поки що невідомо, ситуація міняється, але, але, але.
Е, чи збільшилась е, кількість прямих маршрутів до Ужгороду за цей час від початку повномасштабного вторгнення?
У нас до повномасштабного вторгнення був, наприклад, такий новий для нас маршрут, це Ужгород-Маріуполь був поїзд. Наразі його нема. У нас, крім того, ще був поїзд з Ужгорода на Лисичанськ, це наша Ужгородська бригада, які вивозили людей ще з Лисичанська, встигли під перші дні війни. Потім вони через Славянськ уже, і Славянська, і, і так далі. Наразі немає, але є нові маршрути, зовсім новий для нас маршрут, наприклад, до Кам'янець-Подільська. Якщо ще до війни ми про це мріяли, думали, якась така думка була, щоб туди, це ж така історична теж область, місто, і зараз можна дістатися туди прямим маршрутом до Кам'янець-Подільська, а також до Ковеля ще додався рейс. І на кожен день у нас зараз призначений Ужгород-Запоріжжя, який був раніше через день, курсував ще до війни, а наразі вже щоденний. І дуже думаємо, плануємо там надалі вже збільшувати маршрути. То вже буде, як буде попит, так буде і пропозиція така.
Також разом з цим навіть до сьогодні інколи зустрічаються такі випадки, коли змінюється час прибуття потягів до Ужгороду. З чим це пов'язано зараз? І чи часті такі випадки, чи зараз вже їх менше?
Ну, наразі в країні ще йде війна. Ворог поки що ще дуже для нас небезпечним є, і, можливі якісь атаки можуть бути. І якщо є якісь вимушені затримки в руху поїздів, це задля безпеки людей, наших пасажирів, або в разі якихось пошкоджень, то можуть бути затримки, але це дуже гостро стоїть питання зараз в Укрзалізниці, і наші працівники, наші залізничники роблять все можливе для того, щоб, якщо є вимушене запізнення, скоротити його якнайбільше, ну, якнайменше час скорочення, щоб поїзд прибував. Тому у нас практично вже навіть на відправлення вже довгий час, слава Богу, не було запізнень поїздів.
Здебільшого, якщо такі запізнення трапляються, то через які причини?
Це через пошкодження, якщо внаслідок ворожої атаки.
Ем, якщо підсумувати так у загальному, цей найважчий, можна сказати, рік Ужгородського залізничного вокзалу, яким він був, з якими викликами стикались, які такі найсуттєвіші зміни можете виокремити?
Цей рік дійсно був дуже важкий для нас, але ми зрозуміли, що ми можемо, ми вистояли, ми не розгубились. І, як я казала, в нас жіночий колектив, у нас на сьогоднішній день наш керівник вокзалу знаходиться в зе ес у, і наш майстер з ремонту, який дуже нас виручав в цьому плані, він теж зараз знаходиться там на Донеччині, захищають нашу країну, ми їх чекаємо. Ми, вокзал в надійних руках, <laughs> нічого поганого, я так сподіваюся, не станеться з нами. Дуже хочеться, знаєте, на перспективу, коли до війни ми так наблюдали, дуже подобалось, коли зустрічали людей, пасажирів там з квітами, когось там хлопець, дівчину, це так зворушливо, приємно. Зараз наблюдаємо за тим, що буває військові повертаються, їх зустрічають з кульками жовто-блакитними, які там, і дуже хочеться, щоб, щоб ця тенденція, вона вже була найчастіша, щоб нарешті це все закінчилося, і ми зустрічали наших військових щодня з кожного поїзда і дуже багато.
Що ще, можливо, в пріоритеті на цей рік і в планах?
В планах, ну, в планах поки працювати. Працювати, вірити в зе ес у, вже дуже чекаємо деокупацію інших наших територій, щоб запустити туди поїзда. І щоб нарешті, знаєте, ще з самого початку, коли у нас люди до нас приїжджали, от більша кількість людей, вони приїжджали, і я все казала, що нам, залізничникам, не можна розслаблятись, тому що це вони зараз їдуть до нас, але ж буде друга серія, коли ми будемо їх назад відправляти. І тоді нам потрібні будуть знову ж таки сили. Тому я сподіваюся, що ми все ж таки дочекаємось, і вже певна кількість людей вже повернулась. Дійсно, це було і літом, це ми відчували. І е, хочеться, щоб уже нарешті був спокій в країні, і ми вже працювали для людей, які їздять на відпочинок.
На цьому будемо завершувати. Дякую вам за розмову і за вашу роботу.
Дякую дуже гарно.
Нагадую, говорили ми сьогодні про роботу Ужгородського залізничного вокзалу в умовах війни. Дякую, що були з нами. На все добре.